Майже 90 років, як був створений мікробіологічний журнал, орган Інституту мікробіології і вірусології Національної академії наук. Перший номер цього журналу вийшов в серпні 1934 року, і завдяки зусиллям тодішнього директора інституту Гната Омеляновича Ручко був виданий цей перший номер, який сьогодні знаходиться в нашому бібліотеці нашого інституту. Хочу сказати, що в цьому номері були досить відомі статті, пов'язані в основному з вивченням бактеріофагу, а також деяких промислових штамів мікроорганізмів, які використовуються для силосування кормів, для отримання уксусу, а також проблеми медичної мікробіології. Пізніше, протягом багатьох років, наш журнал успішно видавався, крім часів 41 і 45 років, часів світової війни, кожного року біля шести номерів журналу виходило в світ. Пізніше успішно розвивалася мікробіологічна і вірусологічна наука і в нашому інституті, і в нашій країні, і в світі. І завдяки цьому журнал став використовувати і інші напрямки роботи інституту і мікробіології в Україні. Там широко були представлені роботи по загальній мікробіології, куди входили проблеми систематики мікроорганізмів, генетики мікроорганізмів, біохімії мікроорганізмів, а також вивчались інші напрямки: це вивчення мікроскопічних грибів, фітопатогенних бактерій, промислових мікроорганізмів, вірусологічні проблеми. І завдяки зусиллям співробітників інституту і співробітників і науковців різних інститутів нашої країни і деяких закордонних вчених, інститут став досить відомим і в нашій країні, і за кордоном. Зараз він знаходиться в Скопусі. Багато публікацій відбувається не тільки співробітниками інституту і співробітниками наукових інститутів і вищих навчальних закладів нашої країни, а й американських вчених, іранських вчених, датських вчених.
індійських вчених. Їх роботи також представлені в нашому журналі. За ці роки він весь час змінював свою форму і зараз, починаючи з 2022 року, мікробіологічний журнал представлений ось в такому вигляді. Публікація відбувається тільки на англійській мові з дуже обширним резюме на українській. Ми всі вважаємо, вчені інституту, і я як головний редактор, вважаємо, що публікацію робіт в нашому журналі дозволяє вченим України, вченим інших країн представляти самі найкращі свої роботи. Вони стають відомими не тільки в Україні, але й за кордоном. І завдяки зусиллям вчених наш журнал є одним із найбільш вагомим журналом по мікробіології і вірусології в Україні.